Закривають наших військових на передових позиціях від ворожих куль уже протягом 3 років наші незламні шалені голки. За ці роки супротиву ворогу, напевне, пів України можна було б замаскувати їх сітками. Та зупинятись вони не збираються, поки триває війна, і наші захисники потребують їх підтримки. Сьогодні вони вкотре відправляють 180 метрів сіток на Харківський та Дніпропетровський напрямки. Сітки і білого, і піксельного кольору, бо в різних місцях України різні погодні умови. Також на ці напрямки буде відправлено 50 індивідуальних медичних аптечок, спеціальний медичний рюкзак, балаклави та накасники. Та, як завжди, шаленим голкам потрібна наша допомога, бо кількість запитів у них не зменшується. Тільки-но відправили одним, як потрібно вже готувати для інших.
Вся тканина, що у нас залишилася, у нас зараз запит на 30 аптечок і на 10 рюкзаків. Тканина у нас на даний час стоїть на почті. У нас забрати її не вистачає 3 тисячі гривень. Просимо допомоги, щоб ви нам допомогли забрати тканину для того, щоб ми хлопцям пошили.
Тож давайте підтримаємо наших голочок, яких ніжно називають військові. Адже поза їх увагою не залишаються і ті захисники, котрі в даний час знаходяться в шпиталях. Так вчергове вони збирають все необхідне для них.
Хлопці потребують теплі речі, батніки, светри, тому що, бачите, на дворі мороз, холодно, і ну, для транспортування, для того, щоб вони перебували, теплі речі – це найперше. Ми ось шкарпеточки пані Галина нам нав'язала, передаємо. І також, як завжди, ми їм передаємо засоби індивідуальної гігієни. Хто має, можливо, там можливість або свої, або в магазинчику, зубні пасти, мило, ну, в індивідуальних там пакуваннях, можливо, леза, ну, все, що, скажімо так, потребують для індивідуальної гігієни. І ось ми відшили подушечки і передаємо смаколики, і дітки ось дуже гарні листівочки зробили.
Також долучилась до цього збору і пані Юлія, котра передає нашим захисникам не тільки традиційні шкарпетки, а навіть для поранених спеціальні вироби, які їх зігріють. Завжди долучаються до таких зборів і наші волонтерочки з Паляниці, котрі теж щиро переймаються долею наших військових. Тож підтримуємо дівчат так, як вони підтримують наших захисників, аби якомога більше наших бійців повернулися живими додому, до своїх рідних, до тих, хто уже 3 роки невтомно молиться за них. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.